Дорогі співвітчизники, 70 років тому в Європі закінчилась Друга світова війна. Найстрашніша і найжорстокіша в людській історії. В ці дні ми вклоняємося пам'яті десятків мільйонів загиблих і відзначаємо перемогу, яку здобули народи антигітлерівської коаліції. Це була перемога над підступним агресором, який розтоптав міжнародне право, глумився над договорами про дружбу, прагнув знищити півсвіту. Він закінчив військовим трибуналом. Це дуже важливий урок Другої світової. Будь-який агресор, який марить новими територіями, брязкає зброєю і нехтує волею народів, неодмінно повторить долю гітлерівського режиму. Перемога стала можливою завдяки колосальному напруженню сил народів, їх високому героїзму і нечуваним жертвам. Україна опинилась в самому центрі війни. Чорні плуги смерті пройшли нашою землею із заходу на схід і із сходу на захід. 7 мільйонів українців пішли на фронт. Половина з них загинули. Половина з тих, хто вижив, прийшли скаліченими. Українці воювали проти нацизму і в Червоній, і в українській повстанській арміях, і в арміях країн антигітлерівської коаліції. За роки війни населення України зменшилось на 14 мільйонів людей. Вічна слава загиблим, глибока шана ветеранам, безсмертним є їхній подвиг. Ми понесли величезні втрати. Україна, як країна-переможеця у Другій світовій війні, ніколи не забуде внеску, котрий зробили інші народи в спільну перемогу над нацизмом, і завжди глибоко шануватиме всіх, хто наближав її. Наругою над пам'яттю мільйонів є намагання кремлівських фальсифікаторів приписати перемогу одному народові і перекреслити подвиг усіх інших. Історичним злочином є війна Росії проти України. Ветерани, які відстояли вітчизну, не думали, що через 70 років після закінчення війни їм доведеться відправляти на захист України своїх онуків і правнуків і отримувати посмертні нагороди за хлопців, які загинули у бою з російськими агресорами та їхніми найманцями. Мене вразило, як історія поєднала подвиг і трагедію однієї української сім'ї. Ветеран Другої світової війни, полковник Іван Залужний, втратив свого онука, лейтенанта Національної гвардії. Він зупинив терористів ціною власного життя. Східна Європа очікувала, що звільнення від нацизму принесе її народам свободу і справедливість, але отримала радянську окупацію, тоталітаризм і кайдани.
Перемога над нацизмом не принесла свободи і нашому народові. Народ-переможець пережив повоєнний третій Голодомор та репресії. Тисячі сімей було депортовано в Сибір. Нищилась інтелігенція і село. Витравлювалася пам'ять про те, ким і якою ціною було здобуто перемогу. Але ми пам'ятаємо про це завжди. Про тих, хто розпалював війну і хто їм в цьому допомагав. Про змову двох тиранів – Сталіна та Гітлера. І про мільйони людей, які винесли на собі цю страшну війну. Ми захищали рідну землю тоді. Ми захищаємо свою країну сьогодні. Ми перемогли тоді. Ми переможемо сьогодні. Слава Україні! Героям слава!